Ви думаєте, що я пасічник з вуликами, з бджолами працюю, а я зробив пересадку. Третій день. Третій день після пересадки волосся. Е, мені здається, я ще сильно отік через те, що я дуже виспався. Я спав прям вісім годин. Правда, в цій позі не сильно зручно, але я виспався. Що е, дивує, хоча я не знаю, ви мені там всі і лікарі, і асистенти говорили, що там, можливо, там всякі головні болі, можливо, температура підвищена. Цього всього в мене немає. У мене лише оце отьок, він пішов ось сюди. Слава Богу, не наперед. І отак я виглядаю. Дивіться, покажу. Це у нас чергова мийка волосся.
Очень красиво.
Ну, голови де те, що волосся там <laughs> десь ще проростає, як зерно. Коротше, отак. Але взагалі, а на кого я схожий? <laughs> Я не знаю.
<laughs> Пишіть в коментарях.
Пишіть в коментарях, боже, з локатором якимось. Взагалі, бачите, стан хороший, активний я, ну, тобто, все нормально. Тому чекаємо результату. Через шість місяців буде результат, мені сказали.